Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Родючий український чорнозем, який відомий у всьому світі, під загрозою. Якщо декілька років тому основними чинниками цього була безконтрольна хазяйська діяльність, недотримання правил сівозміну, то зараз додались наслідки воєнних дій. Як зберегти цінні ґрунти? Про це ми говорили з фахівцем.
Україну завжди називали житницею. І навіть сьогодні, під час війни, наша країна допомагає зерном мешканцям регіонів, де існують проблеми з продовольством. Але чорнозем, завдяки якому в нас завжди були високі врожаї, не вічний. З ним треба поводитися по-хазяйськи, говорять фахівці.
Треба дуже багато вживати заходів для того, щоб зберегти, тому що чорноземні ґрунти, їх головна ознака, чому вони чорноземні, чорна земля, от, це наявність великої кількості органічної речовини гумусу, який визначає родючість. Тобто, в залежності від органічної речовини, ми говоримо про родючі чи менш родючі ґрунти.
Безконтрольна хазяйська діяльність людей, недотримання сівозмін – це неповний перелік проблем, які тягнуть за собою виснаження ґрунтів. Також зараз відсутня можливість додавати в землю достатню кількість органічних добрив.
Зараз, на жаль, у нас тваринництво поголів'я дуже зменшилося і органіки просто не вистачає. А вона ж не невичерпна, тобто рослини її виносять і треба обов'язково вносити органіку.
Один з факторів, які негативно впливають на якість ґрунтів – недотримання правил агротехніки, а саме сівозміну.
Ми знаємо, да, прекрасно, що в нас були такі роки, коли ми бачили або один соняшник рік за роком, або один рапс, або зараз от кукурудза. Одні й ті ж культури на одному і тому ж місці. І ці культури, вони виснажують, дуже виснажують ґрунт. І, звісно, ну, поняття сівозміни, воно ж виникло не сьогодні, воно виникло на базі дуже великого такого досвіду землеробців.
Але є й позитивні моменти, говорить Оксана Вольвач. А саме все більше аграріїв цікавляться вирощуванням сої.
Соя – це зернобобова культура, а ми знаємо, що бобові культури, вони відрізняються тим, що в них на коріннях е, існують і в симбіозі з корінням е, знаходяться такі азотфіксуючі бактерії, бульбочкові бактерії, вони так і називають азотобактер, які е, перетворюють той азот, який знаходиться в ґрунті, в азот, доступний до рослин.
Війна вбиває людей, знищує землю та рослини, а вплив воєнних дій на ґрунти буде відчуватися не одне десятиліття, наголошують науковці.
По-перше, це механічний вплив, тобто будь-який вибух Е, спричиняє зрушення ґрунтів. Причому, дивіться, коли вибухає, то перший верхній шар ґрунту, це ж найбільш родючіший шар, він підлітає, а на нього потім насипається менш, менш, менш глибинний і менш родючий ґрунт.
Разом з бомбами, ракетами, різними вибуховими пристроями в ґрунт потрапляють небезпечні хімічні речовини та важкі метали.
Викиди газів потрапляють від літаків, від е, важкої техніки. Ці викиди е, попадають в атмосферу, потім у вигляді дощів. Взагалі ми розглядаємо е, систему ґрунт, е, рослина і е, організм людини. Тобто, звісно, що з ґрунту всі речовини попадають до рослин, ну а з рослин до організму людини. Тому так, звісно, і для людей це теж буде проблемою.
Вчені різних країн працюють над вирішенням проблеми, як оздоровити ґрунт. І для України це питання зараз актуальне як ніколи раніше. Одне з рішень – вирощування біоенергетичних культур. З одного боку, їх можна використовувати як біопаливо, з іншого – вони вбирають в коріння шкідливі речовини, у тому числі важкі метали та радіонукліди.
Міскантус, свічграс, також є енергетична верба, енергетична тополя. Тобто це верба, яка дуже швидко росте, дуже швидко, і тополя, яка теж дуже швидко росте. Їх можна використовувати в якості сировини для е, палива. Тобто це зелена енергетика, тобто вони є екологічно чистим паливом.
Але на це теж потрібен час, бо поле оздоровлюється за допомогою таких культур приблизно за п'ятнадцять років, говорять фахівці. Незважаючи на всі складнощі, пов'язані із війною і зі змінами клімату, українські аграрії продовжують працювати. На зміну чоловікам, які йдуть захищати країну, за кермо тракторів сідають жінки. Вчені переїжджають з території, де ведуться бої, в менш небезпечні міста і продовжують експериментувати, щоб Україна і далі була житницею не тільки Європи, а й інших країн світу.
Десантування, маневрування та висадка особового складу на необладнане узбережжя – такі основні елементи навчань, які днями проходили у визначеній ділянці Чорного моря. Група десанту в бойовій викладці передислоковувались з одного узбережжя на інше, виконуючи складне маневрування, уникаючи ворожі обстріли. Морські піхотинці здійснили перегрупування на катерах, паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок. І у фіналі висадились на прямовисний схил, аби виконати поставлене завдання. Як проходили спецнавчання морпіхів, дивіться у репортажі військових кореспондентів телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ.
У Чорному морі проходить навчання екіпажів десантних катерів і, відповідно, десантування підрозділу морської піхоти, залученого до маневрів.
Відпрацьовували маневрування у складі групи катерів, різні строя, також висадку десанту на необлаштований берег.
Відпрацьовували заняття з морської десантної підготовки. Навчальні питання – це посадка адміністративним способом на катер, перехід морем, маневрування, побудова бойових порядків, а також висадка морського десанту на необладнане узбережжя і заняття плацдарму, ну і подальші тактичні дії.
Швидкість та маневреність цих катерів оцінили учасники навчань.
На місці можна зупинитися, можна розвернутися на сто вісімдесят прямо от в одній точці. Спокійно проходить мілину, йому вистачає його осадки зайти в неглибокі місця. На практиці це дуже важливо.
Тарас разом зі своєю групою виконує навчальні завдання. Каже, тренуються постійно.
Катера чудові, у них є доволі потужна швидкість, вони маневрені, що дозволяє їх використовувати у різних сферах і операціях.
Зараз екіпажі у контрольний раз злагоджуються і взаємодіють. За легендою, потрібно було перекинути групу десанту в бойовій викладці з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування і уникаючи ворожих обстрілів. Паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок, катери та їх екіпажі відпрацьовували перегрупування, прийоми складного маневрування, спільні дії в морі.
Наша основна задача – це допомога піхоті добратися до свого місця, до місця бойових дій або до місця дислокації. Виконувати постійне маневрування, бо якщо катер не маневрує, він як мішень становиться.
У фіналі навчань десантники здійснили висадку на необладнане узбережжя, щоб виконати поставлене завдання.
Для підготовки військовослужбовців нам потрібно вивчати дії на малих десантних катерах, тому що в нашому найближчому, дай Бог, майбутньому перспективи для звільнення Автономної Республіки Крим, і нам знадобляться військовослужбовці, які вміють працювати на малих десантних катерах, ну і на великих, дай Боже.
Все пройшло успішно, десант молодці, хлопці-морпіхи зразу зайняли оборону. Я не можу сказати, що важко. Це наша робота, ми працюємо просто, це наша робота і все.
В Україні усі ветерани мають пройти військово-лікарську комісію, аби встановити причинний зв'язок між травмами та захистом батьківщини. Це можливо зробити у медзакладах за двома варіантами, та для цього є певні умови.
Загалом є два варіанти, як ветеран може пройти військово-лікарську комісію, наголошують фахівці. Або через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, або через цивільну лікарню за умови стаціонарного лікування у ній. Обов'язковою умовою для проходження В Л К є наявність довідки про обставини травми, наголошують юристи Українського ветеранського фонду. Ветерану, звільненому зі служби, направлення на В Л К може надати начальник військово-лікувального закладу, керівник Т Ц К та С П або головний лікар цивільного закладу охорони здоров'я. Якщо військовий був звільнений з військової служби у запас або у відставку без проведення медичного огляду В Л К, або ветеран не згодний з постановою В Л К про ступінь придатності до військової служби на період фактичного звільнення та ставить питання про перегляд цієї постанови, його оглядає В Л К закладу охорони здоров'я в системі Міністерства оборони України за узгодженням зі штатною В Л К регіону за направленням керівника районного, міського Т Ц К та С П. У разі проведення В Л К під час стаціонарного лікування направлення не видається. Лікар ухвалює рішення про потребу у В Л К і за його клопотанням особу зараховують на проходження комісії.
Неповнолітній зловмисник продавав в інтернеті фейковий застосунок «Дія». Тепер сімнадцятирічному фігуранту загрожує кримінальна відповідальність. Мешканець Ізмаїльського району завантажив на свій телефон застосунок, який давав змогу створювати підроблені документи. Фейковий додаток візуально повністю дублював діалогове вікно мобільного застосунку «Дія» та надавав користувачу можливість змінювати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, стать, фотокартку тощо. Після цього хлопець створив у месенджері канал, де розмістив оголошення про продаж застосунку. На таке оголошення повелися троє юнаків. Вони заплатили зловмиснику по сто гривень і отримали бажаний файл для інсталяції. За фактом підробки документів відкрили кримінальне провадження. Фігуранту загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. У літній період на двадцять відсотків зростає кількість крадіжок у квартирах. Це час підвищеної активності злочинців, які шукають легку здобич у вигляді незахищених осель. Як вберегти свою домівку від крадіїв? Яким чином охоронна сигналізація допомагає запобігти пограбуванням, а також про те, як працюють кнопки термінового виклику поліції. У програмі «Тема дня» розповів Олексій Осадчук, замкерівника управління поліції охорони Одеської області.
п'ятнадцять тисяч випадків квартирних крадіжок було зареєстровано в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. На Одеський регіон припадає півтори тисячі з цих випадків, що становить десять відсотків від загальноукраїнської статистики. Влітку зростає кількість пограбувань. Це час підвищеної активності злочинців, які шукають незахищені квартири, наголошують правоохоронці.
Я би порекомендував громадянам це перше – встановити охоронну сигналізацію. Це, скажімо так, саме головне, що може вас уберегти від крадіжки або для профілактики. Наприклад, на сьогоднішній день сучасне обладнання дозволяє створювати, скажімо так, такі сценарії, якщо ви виїжджаєте там на вихідні на дачу, ви можете запрограмувати це обладнання таким чином, що воно навіть буде в определений період, в час включати світло в кімнаті. І тому грабіжники будуть або крадії бачити, що ввечері горить світло, і це буде як застереження для них.
Правоохоронці розповідають, що крадії зазвичай довго придивляються до квартири, на який час вона лишається без нагляду. Тож не зайвим буде мати добросусідські відносини і якщо ви плануєте на довгий період покинути оселю, прохати сусідів приглядати за нею, забирати рекламні листівки тощо. Однак основним засобом безпеки є встановлення сигналізації.
Обладнання, яке встановлюється на квартирі, підключається на пульт охорони, наприклад, на нашу поліцію охорони. І коли грабі, крадій хоче проникнути до вашого приміщення, датчики це засікають, передають сигнал тривоги на пульт, де оператор направляє найближчий наряд, який знаходиться біля об'єкта або квартири, де спрацювала тривожна сигналізація, направляє наряд, який прибуває там на протязі трьох-п'яти хвилин та дає змогу затримати крадія.
Подбати про власну безпеку, а також безпеку дітей можна, скориставшись портативними кнопками термінового виклику поліції. Таку кнопку можна носити буквально у сумочці або ж встановити відповідний мобільний застосунок.
У разі небезпеки ви можете нажати на цей брелок або на телефоні цю кнопочку, на, на пульт надійде сигнал і локація, де ви саме знаходитесь. Це передається наряду групи затримання, і він туди прибуває на коротший термін.
Кнопки термінового виклику поліції також встановлюються у громадських місцях Одеси. Пізнати їх можна по наліпках жовто-блакитного кольору із написом «Терміновий виклик поліції». Важливо, що кнопки працюють незалежно від відключень електроенергії. Кожен, хто потрапив у складну ситуацію, зможе швидко зв'язатися з правоохоронними органами.
В Одеській області судитимуть літнього водія, з вини якого постраждали двоє пішоходів. Аварія сталася в Березівці. На пішохідному переході під колеса легковика потрапили чоловік і жінка.
сімдесятивосьмирічний водій автомобіля Hyundai, під'їжджаючи до пішохідного переходу, не збавив швидкість, внаслідок чого під колесами авто опинилися пішоходи. п'ятдесятичотирирічна жінка отримала перелом кісток тазу, а тридцятисемирічний чоловік – закритий перелом стегна. Сам водій не постраждав. Фігуранту загрожує до трьох років обмеження волі. В Одесі затримали сутенерш, які організували у місті сервіс для дорослих. Їм загрожує до семи років ув'язнення. Троє одеситок налагодили та утримували бізнес із надання послуг інтимного характеру за гроші. Вони різними способами знаходили дівчат і жінок, охочих заробити, і підшукували їм на різних інтернет-платформах клієнтів. Чоловікам надсилали фотографії дівчат, узгоджували з ними місце, час зустрічі та суму оплати. Вартість послуг коливалася від трьох до вісімнадцяти з половиною тисяч гривень. Частину цих коштів сутенерка віддавала дівчатам як зарплату, а частину забирала собі. Побачення влаштовували в орендованих квартирах і номерах готелів. Усім трьом повідомили про підозру. Фігуранткам загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Привласнили мільйони на закупівлі насосів. В Одеській області судитимуть чиновницю місцевого комунального підприємства та двох її подільників. Чиновниця ка пе «Бугаз», яка відповідала за проведення публічних закупівель, забезпечила підконтрольному ФОПу перемогу в тендері та закупівлю п'яти теплових насосів за п'ять і чотири мільйона гривень, що значно перевищило їхню ринкову вартість. У результаті на рахунки постачальників незаконно перерахували понад двох з половиною мільйонів гривень із місцевого бюджету. Для відшкодування збитків прокуратура подала окремий позов. Чиновниці обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а двом її подільникам у вигляді застави в розмірі майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень кожному, повідомили у прес-службі облпрокуратури. Патрульні припинили діяльність незаконної автозаправної станції. Міні-А З С обладнав водій вантажного мікроавтобуса, який продавав дизельне пальне. Інспектори помітили підозрілий транспортний засіб, водій якого помітно нервував і спробував швидко виїхати. Патрульні оглянули салон мікроавтобуса і виявили там цистерни з дизельним пальним, заправний пістолет та вимірювальний лічильник. Жодних дозвільних документів на перевезення підакцизного пального чоловік не надав. Водія затримали, на місце викликали слідчо-оперативну групу. Реформа системи освіти в Україні триває. Парламентарі ухвалили закон про дошкільну освіту, який має на меті покращити якість здобуття знань та створення соціально сприятливих умов у садочках. Також у прийнятому законі передбачені зміни для дітей і батьків.
Закон про дошкільну освіту насамперед має на меті створити максимально сприятливі умови для розвитку якісної та доступної дошкільної освіти, а також забезпечити і збалансувати інтереси всіх учасників освітнього процесу. Змін для дітей і батьків унаслідок ухваленого закону буде декілька.
Перші зміни пов'язані з маломобільною групою населення, а саме забезпечення дітям з порушенням слуху здобуття освіти українською жестовою мовою та облаштування території садочку з урахуванням потреб та можливостей маломобільної групи населення. Другі зміни стосуються мовного питання, а саме створення окремих груп, у яких освітній процес буде відбуватися не тільки українською, а й мовою корінних народів або національних меншин за заявами батьків, та сприяння вивченню мов міжнародного спілкування, насамперед англійської. Реформа торкнулася і питання зручної логістики для віддалених населених пунктів, зокрема перевезень малечі та педагогів до садочків і назад додому. Також за запитом батьків дітлахи матимуть змогу перебування у дитсадочках до одинадцяти годин поспіль.
Книжкові новинки для дітей і дорослих, знайомства з відомими письменниками, конкурси, концертні виступи просто неба. Усе це виставка-форум «Українська книга на Одещині», яка відкрилася в Одеській національній науковій бібліотеці. Також на платформі відбулася зустріч науковців на теми культури та креативних індустрій під назвою «Одеса Бібліосаміт».
Ще здалеку було видно, що відбувається свято. Перед будівлею під шатрами для одеситів і гостей міста грав оркестр, і видавництва з різних куточків України представили книжкові новинки. В Одеській національній науковій бібліотеці одразу на декількох локаціях відкрилися двадцять четверта всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині». У великій читальній залі учасників привітали представники Міністерства культури, керівники Одеси і області, голова оргкомітету форуму Ірина Бірюкова назвала Одесу великою книжковою гаванню.
Дуже приємно, що сьогодні ми знову є цими свідками того, що Одеса в ці дні стає книжковою столицею України, книжковою гаванню в цьому величезному морі прекрасних видань. І сьогодні всі паруса тут. Тож повний ход, наша яхта.
У рамках акції «Бібліотека українського воїна» Ірина Бірюкова передала військовим у дар нові видання книжок. Упродовж трьох днів роботи форуму захисникам свої видання подарують видавництва і автори-учасники. Паралельно виставці, що проходить як захід великого інтелект-форуму двадцять двадцять чотири, у бібліотеці також відбувається «Одеса Бібліо Саміт». І на ньому науковці, мистецтвознавці, бібліотечні фахівці обговорили тренди культурних і креативних індустрій в сучасному світі. Яскравими подіями виставки форуму стали творчі зустрічі з відомими українськими письменниками. Мирослав Дочинець – прозаїк, філософ, автор тридцяти українських бестселерів, лауреат нацпремії імені Шевченка і відзнаки «Золотий письменник України». Він презентує свої творчі доробки.
Унікальний такий талант нашого народу, який несе, несе ту розраду, несе ту якийсь дух оптимізму, і він на всі випадки життя має свій такий, знаєте, погляд оптимістично, лукаво філософський, що, що нам потрібно зараз, тому що ми маємо бути реалістами, перш за все, і разом з тим сприймати цю гірку, тривожну реальність як, як зданність якусь, до якої треба звикнути, з якою треба зжитися, і яку треба духом своїм перемогти.
Програма двадцять четвертої всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині» передбачає широку палітру публічних заходів. Це популяризація книги і читання як для широких верств населення, так і для професійної спільноти.
Творчі зустрічі з письменниками, презентації нових видань у рамках форуму відбудуться також в багатьох одеських бібліотеках для дорослих і дітей. А в місті Чорноморську пройде традиційне виїзне свято української книги. Безпосередньо в Одесі на відкритті серед відвідувачів були присутні керівники місцевих книгозбірень.
У цьому році це особливо для нас, тому що йде жорстока війна, і незважаючи на війну, ми любимо книги, ми показуємо книги. І сьогодні я так побачила, що на вулиці, перше на вулиці, ну це добре, ще важливо, видавці зі всієї України приїхали. Такі тяжкі часи, але ж вони приїхали.
Зі всієї України до Одеси приїхали автори. Віталій Запека, письменник, фотохудожник, доброволець, боєць батальйону «Полтава», презентує на виставці нову книжку «Ковбасократ в раю». На війні за творчість він отримав від побратимів позивний «Спілберг».
Коли я повернувся з дуже небезпечного місця в АТО і ледве не загинув, знав, що в мене має народитися онука. А моя мама не рано пішла, і моя донька не мала спільних спогадів. І тому я написав спільні спогади для онуки наперед. Канонада, бабахи, а я в цей час в окопі пишу найдобрішу, найсвітлішу книжку в світі.
двадцять четверта всеукраїнська виставка «Форум «Українська книга на Одещині» триватиме з сьомого по дев'яте червня. За її програмою можна ознайомитись на сайті і в соцмережах на сторінці Одеської національної наукової бібліотеки і стати учасником великого свята книги в Одесі.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі!